Всім доброго здоров'я. Річка Прут. Сьогодні поплавочна риболовля. Ось такого, ну таки достатньо високого берега буде. <coughs> Вчора там трошки розчистив місце під вечір. Корчі виробив і лопатою чуть таку площадку зробив, щоб можна було стояти. Сьогодні 8 жовтня, плюс 6 зранку, так достатньо свіжо. Ясна погода сьогодні буде. Ну, день прогріється. Бачу, річка Прут трошки піднята. Ну, якщо порівняти рівень води з вересневим, то десь піднялась, ну, сантиметрів 40 як мінімум. Зараз що? Йду в першу чергу замішаю прикорм і тоді вже будемо ловити. Наживку маю як і опариш, так і пінку. Ось це опариш. Опариш це личинка м'ясної мухи, великої такої мухи. А пінка це малий опариш. Бачите, дрібний порівняно з тим, напевно, ще раз менший. Хоча тут попадаються і крупніші. А пінка це невеликий опариш, це личинка іншого виду мухи, невеликого виду мухи. Але вони порівняно з опаришем значно менші. Такі ємності від Брейна. Тут в мене всі поплавочки, гачки, жилка на поводки. Я собі цю ємність складаю. І все в бакан такий від селекта. І мені якраз зручно це все переносити. Зараз що, йду наберу сюди води. Прикорм зеленою буду мішати. Якщо рівень води падає, тут взагалі тихенько, все течія там посередині, тут тихо так гарно, але сьогодні бачу, течія тут закручує нормально. Води набрав, ще накопаю глини. Нашпортаю. Така нормально. Глину тут висиплю, потім звідси буду брати. Так, прикормка. Тут така середньофракційна прикормка. REALFISH, чебрець, чесник. А потім ще треба додати глини.
Течія доволі тут, ну така немала. І воду підкручую, тут без глини прикормку буде на метрів 10-15 нижче опускатися за течією від місця ловлі, тому без глини тут буде туго. Замішали. Тепер сюди вже додаю глини. Десь як корінчик попадає, то забираю і перемішую. Ну, десь так в мене виходить 1 до 1 з глиною, але можна робити і 1 до 2. <clears throat> Глини, дві частини глини. Ну, та глини можна чуть більше давати. Тепер хоч чуть ще води додаю. Шари треба буде такі липкі зробити. О, в принципі, виходить такий доволі твердий шар зліпити. Ось це буде добре. Закормлюю, потім вже розкладу вудку. Такі доволі плотні шари зроблю. Нехай на дні будуть. І трошки легших. З три кульки таке, що об воду розіб'ються. Течія віднесе їх нижче. Дасть сигнал рибам. Поки що достатньо, вже в процесі ловлі буду підкидати. Ось таку площадку вчора прокопав. Тут корчі були, обрізав, сюди склав. Взяв підсак, якщо би щось клюнуло більше, можна було дістати. До цього високого берега не кожну рибу можна підняти. Якщо більшенько чуть, поводок може відірвати. Підсак довгий, в принципі, о, цим до води дістаю. Поплавочна вудка Brain Apex Bolo, 5-метрова, 3-грамовий поплавок Brain, ось такий. 0,14 поводок поставив і 14 номер гачка. Так, рогольки йдемо, виробимо. Ножик скіф. Чик.
Десь так. Щоб і не заважало ловити, тепер виміряти глибину. Так, чуть-чуть дерева заважають, і я обрубати не зможу. Треба буде більше на цю сторону брати. Так, грузила. Зміщую всі вниз. В даному випадку у мене два грузика. Один більший, вищий і підпасок нижче. Їх зміщуємо. Поплавок так загрузив, що тільки отака частинка антенки з води стирчить. Глибина тут, в принципі, є. Десь ось так і грузило вище. Друге підняти ось тако. Яка риба сьогодні буде клювати, не знаю, коли хоч щось клювало. Рівень води трошки завеликий. Ну нічого, впаде в перспективі, ще сюди планую піти. Так місце розчистив не на одну риболовлю. Ось дві піночки. Ось так я надіваю переважно, ось так. Один повністю надіваю, а другий за хвостик. Покльовка. Ну, є. Верхоплавка. Ні, це навіть не верхоплавка, а бистрянка. Опа, зразу поплавок під воду. Ну, верхоплавка клює. Так, а це хто у нас? Ага, яка здорова бистрянка. Я ж думав, що невелика плотвичка попалась. У нас в Україні є бистрянка і бистрянка російська. Бистрянка російська в червоній книзі, а звичайна вона не в червоній книзі. Розрізнити їх важко, але з тим, що на пруті все-таки, так як це прут притока Дунаю, то все-таки тут водиться бистрянка звичайна. А от на Дністрі якраз трапляється бистрянка червонокнижна. Це те, що мені вийшло інформацію таку зібрати.
Ух ти! Блін, затягнуло корчі, що там? Головень. Це вже добре. Ось такий головень. Якщо він не рухається, то поводок, звичайно, отримає. Але як почне дергатись, то скоріше за все відірве. Я не кажу вже і про більшу рибу. Поки що всю рибу скидаю у відро. А потім подивимося на улов. Одним словом, риби тут зібралось багато на прикорм. Зараз треба докидати. Малесенька бистряночка. Припіднімає. Оп! Хе-хе. Тільки закидай. Ну, на кльов жалітися точно не будемо. Явно, що риба сюди підійшла. І кленик клюнув. Тому жменьку корму. Зліпити кілька твердих таких кульок. Якщо риба тримається в точці, то треба її підкормлювати, щоб вона тут і далі кормилась. Щоб вона звідси не відійшла. Тільки кидаєш і риба. Так, переміжка йде верхпралка з бистрянкою. Так, це що у нас? Це у нас пічкур. Цікава така рибка. Ковблик. Ось. Жирненький, смажені смачні ці ковблики. Невеликі, але зато смачні. Можна і чаю випити. Сонце вже потрохи пригріває, але ще свіженьке.
Вже скоро середина жовтня, а листя з дерев ще не опадає. Вже пожовтіло. Дивіться, ще яка цікава риба попала. Схожа на пічкура, але у нас така водиться риба, це марена. Червонокнижна, зразу відпускаю. Оп. Пробую наразі такий пучок більше чіпати. Верхоплавочки. Друга маренка сьогодні. Класно, що їх є в пруті. Також підійшло їх на корм. Получається головень, маренка, верхоплавка, бистрянка і пічкур. 5 видів риб сьогодні. Малесенька. Опа! Дивіться, ще одна. Дві підряд. Може бути, що її там підійшло достатньо багато. Це якраз там, де я кидав ті тверді кульки корму. Ось така малесенька меренка. І вона якраз там і стоїть. Ковблик. Такий жирненький. Це класно.
Марена і ковблик з одного місця клюють. <clears throat> Пічкур, ковблик, де як називають, хто як каже. На латині кобіо. Може того і ковблик, ми кажемо на нього. Цей ковблик дуже класна наживка на хижака. Що судак, що окунь, щука. Потім після риболовлі ще виноград маю обірвати. Ізабелла. Оба! Знову маренка. Маренка, ковблик, не впритул до того закормочного місця підійшли, де прикормка на дні лежить, і там вони і крутяться. Ось який вже жирний пічкур. В принципі, таке смажити буде що. Ну, верхоплавок, пару ковбликів є. На одну сковорідку візьму риби, але ще ловлю. Так що з винограду буду робити вино. З того року ще є десь 25 літрів вина тогорічного. І цього року, напевно, не знаю, літр 40 зроблю. І десь ковблики відійшли і мирена. Щось тепер тільки бистрянка і верхоплавка ловиться. Опа. Але ловиться. Дивіться, оп. Ну, для бистрянки так дуже крупно. Цей вид риби сам по собі невеликий, по довжині менший за верхоплавку. Зараз, в принципі, зміряємо. Я ловив більших, звичайно. Є лінійка. Перекладаємо. Опа. Маємо з хвостом 13-14 см. Отак то вона до 10 см знову тут ловиться. А верхоплавка вона вже там і за 20 см росте. Ще одну рибу ловлю. І треба йти.
Так, остання рибка на сьогодні. Там зараз подивимось на улов. Помаленьку зберусь. Верхоплавки, ковбликів є кілька штучок. Ну, цей головень найбільший сьогодні. Рахую, що досить-досить непогано. Аби так завжди ловилось на поплавочок, це була красота. Що зараз відпускаю. Ковблики, верхоплавки візьму на одну-дві сковорідки, а решту назад в воду. Ну що, друзі, на сьогодні все. Риболовля на поплавочну вудку з такого високого берега завершена. Гарний такий жовтневий день сьогодні. Клювало. Клювало, в принципі, дуже добре, розкормив. Думаю, більше 100 штук спіймав різної риби. Так що не забувайте підписуватись, коментуйте, посилання на всі снасті буде під відео. І до зустрічі!